Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні я покажу, як смачно приготувати швидкі мариновані печериці по-домашньому. Багато хто полюбляє грибочки. Така апетитна закуска завжди бажана на святковому столі. Якщо ви думаєте, що їх приготувати дуже важкий процес, то сьогодні я покажу, наскільки це швидко. Грибочки можна приготувати задовго до святкового столу, хоч за пару тижнів, але майте на увазі, що вони настільки смачні, що довго в холодильнику не затримаються. І так, почнемо готувати, що нам потрібно для маринаду. 2 літри води, 80 г солі, 1 чайна ложка лимонної кислоти, 4 лаврових листочка, 10 горошків душистого перцю, 15-20 горошинок чорного перцю. Ось я помила, підготувала печериці. Ставимо кастрюлю на плиту, вливаємо 2 літра води, додаємо 80 г солі, 1 чайну ложку лимонної кислоти, лавровий листочок, перець горошком, чорний душистий. Доводимо це все до кипіння, розчиняємо. Всипаємо печериці. У мене 1,5 кг печериць. Доводимо грибочки до закипіння і варимо на середньому вогні 10 хвилин. Поки грибочки варяться, приготуємо заливку в грибочки. Нам потрібно 2 столові ложки цукру, 4 столові ложки рослинної олії, яблучний оцет, чесник і паприка. Я грибочки додаю все. Детальний список інгредієнтів я запишу під відео. Додаю цукор, рослинну олію, яблучний оцет наливаю, чесничок і паприку. Цю суміш я змішую. Ось у нас така заливка готова до печериць. Ось наші печериці варяться. Ми трішки, якщо є ось така пінка, знімаємо її. Варимо 10 хвилин, не більше.
Ось вони проварилися, я виймаю їх в лоточок, де буду заливати і в ньому маринувати грибочки. Дістаємо гриби з маринаду. І зараз уже заливаємо цим заливкою прямо в гарячі грибочки. І наливаємо стільки ось так, щоб вони були повністю покриті маринадом. Розмішуємо, щоб всі покрилися вони. Ось так, бачите, я трішки заливаю, щоб вони покрилися маринадом. Цим же маринадом, в яким варилися грибочки, заливаємо. І накриваємо кришечкою. Через добу мариновані грибочки готові.